Машину продаю. Дуже охуєнна. Фари є, колеса є. Фари не світять, колеса ся не крутять. Якщо ся хтось хоче вкласти в недвижимость, то то все сама вигодна покупка буде у вас. Ця машина настільки охуєнна, що ваші кури будуть казати:
오빤 딱 내 스타일.
"Но не машина, а мечта. Одну рукою рулюю, другу сльози щастя витираю".